Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Ведичної астрології Джйотіш, і ми продовжуємо говорити про планету душі Атмакараку. На черзі планета душі Меркурій. Якщо ви не знаєте своєї атмакарики, я вам рекомендую переглянути перше відео з цієї серії і можете залишити під ним в коментарі свої дані, точний час, дату і місто народження. Я вам розрахую і відповім, яка саме у вас атмакарака. Це планета душі, яка нам ставить певні задачі. Кожна планета свої, в індивідуальному гороскопі теж вони відрізняються, в залежності від того, в якому домі стоїть атмакарака, в якому знакові, який у вас висхідний знак, асцендент, як він взаємодіє з цією атмакаракою, якими домами управляє атмакарака. Меркурій у нас управляє знаком Близнюків, це третій знак зодіаку, і знаком Діви, це шостий знак. Відповідно, у нас задачі по атмакараці Меркурій будуть стояти по тому дому, де він у вас є у вашому гороскопі, і також по сферах того дому, де у вас стоїть третій знак Близнюків і шостий знак Діви Меркурій. Щоб зрозуміти, що таке атмакарака Меркурій, треба поговорити про саму планету. Меркурій – це логіка, це інтелект, це наша мова, це наше раціональне і наші руки в тілі. І мова – це головний і ворог людини, і друг з такою атмакаракою. Тобто ми, коли народжуємося, атмакарака дає нам перешкоди. Люди, в кого атмакарака Меркурій, дуже часто схильні до того, щоб через свою мову нести якусь негативну інформацію, нести пусту, непотрібну інформацію. Тобто вони люблять розмовляти просто заради того, щоб розмовляти. Критика, сарказм, засудження, ненормативна лексика, обговорення чогось чи когось в негативному аспекті – це те, що притаманне негармонійному прояву цієї атмакарики. Також у них є таке поняття, як гордість інтелектуальної переваги. Тобто їм здається, що я самий розумний, тому що Меркурій – це є наше раціональне, це ті знання, які ми накопичили. Мої знання є найвищими. Ті знання, які я засвоїв на даний момент, вони є істинно вірними. В них є така тенденція, що вони можуть невірно обрати вчителя і якийсь свій життєвий шлях. Але через вузькість оцього мислення, що немає оцього критичного мислення, вони можуть не розуміти і не піддавати оці знання критичним сумнівам. Взагалі, Меркурій як атмакарака, він вчиться постійно. Це один з методів також гармонізації. Вони відпочивають через навчання, через те, що вони життя взагалі сприймають інтелектуальною грою. Вони можуть почати навчатися на декількох курсах одночасно, вивчати різні мови, різні якісь стратегії, тактики, так? Але просто заради того, щоб ці знання накопичувати, вони їх не використовують, і ці знання вони не можуть засвоїтись, вони як токсини осідають в організм, людина їх не перетравила. Якщо вона їх не передала далі, Меркурій – це принцип поширення, так? Якоїсь інформації, якогось товару, чогось, так? Якщо ми засвоїли ці знання, ми їх використали на практиці, далі ми маємо їх поширити по Меркурію, передати. І тоді ця атмакарака, вона починає працювати на плюс, так? А такі люди, от вони розслабляються, відпочивають і вирішують свої проблеми в процесі навчання. Для них дуже важливо завжди говорити правду, не пліткувати, не обговорювати, не розмовляти забагато і культивувати в собі почуття гумору в благості, так? Не їдючий сарказм по відношенню до інших людей, а те, щоб вони вміли і самі з себе, знаєте, посміятися, десь себе пожартувати, прийняти, що вони теж недосконалі, що вони теж не є самі розумні, і навчитися рахуватися з думкою інших людей. Якщо вони це навчаться, так, то тоді це стають чудові, талановиті піарники, бізнесмени, вчені, науковці, копірайтери, люди, які щось пишуть, дуже чудові актори, тому що вони можуть перевтілюватися, вони свою мову використовують собі на плюс. А дуже часто, в кого дітки мають атмакараку Меркурій, батьки розповідають про те, що ці дітки, вони можуть трошки, прибріхувати, так? Вони щось вигадують, але так працює цей Меркурій. Він дофантазовує, особливо, якщо там Раху, наприклад, поруч стоїть чи під аспектом Раху, вони в якихось трошки ілюзіях перебувають. А це не означає, що людина це робить свідомо, особливо, якщо маленька дитина. Можемо це використати, наприклад, віддати дитинку на курси акторської майстерності, де оце перевтілення дитина може використати собі на плюс. По-перше, над мовою там пропрацює Меркурій, мова – це прямий зв'язок, і плюс виведе собі це ще в талант. Так? А в стосунках, в чому труднощі такої атмакараки, те, що людина не вміє говорити красиві слова, не вміє бачити в інших людях і підкреслювати через свою мову, тобто вербально, так, висловлювати якісь захоплення іншою людиною. І також атмакарака Меркурій дуже яскравий показник, вони все дуже добре розуміють, логічно в себе в голові картинку бачать, вміють співставити факти, самі собі пояснити, але коли вони починають свої думки переводити в мову, їхній партнер там, чи опонент, чи колега їх не розуміють. Їм здається, що вони сказали одне, а зрозуміли інше. Тобто задача їхня – навчитись перепитувати в партнера, чи вірно ти мене зрозумів.
Наприклад, якщо щось важливе треба сказати, дати якесь завдання, можна написати це в текстовому повідомленні, так, щоб там, наприклад, купи мені це, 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 так, щоб це не було якась розмита, от стихія Меркурій, це ж повітря, якась абстракція, яку людина не зрозуміє, і щоб потім не виникав конфлікт. Взагалі писати – це один з методів, як пропрацьовуємо цей Меркурій. Дивіться, Меркурій дає дуже багато думок в голові, таку ментальну нестабільність. Ці думки можна виписувати на папір, і тоді ми голову звільняємо. Дуже-дуже класно, часто вони самі інтуїтивно це починають робити. Люди з Атмакаракою Меркурій ведуть щоденники. Писати – оця практика вільного письма. Коли ми зранку прокидаємося і ми на папір просто виписуємо всі свої думки. Ми звільняємо від них голову і стає набагато легше. Вони настільки, ці люди, хочуть поглинати інформацію, що вони не дають собі просто от відпочинку від цього постійного потоку. В них постійно в руках із собою комп'ютер, телефон, якісь гаджети, вони з ними засинають, вони з ними прокидаються, тобто вони постійно в потоці. І для них дуже важливо тримати практику мовчання. Довго вони не можуть, але, наприклад, середа – це в нас день, за який відповідає Меркурій, і можна собі виділити, що в середу, якщо не можете довго, хоча б півгодини, потім годину і збільшуйте, якщо маєте таку можливість, чи на вихідні, не контактуйте ні з ким. Тобто годину вимкніть телефон, інтернет, нічого не беріть, нічого не читайте, ні з ким не розмовляйте, дайте вашій психіці просто відпочинок і розвантаження. Тому що вони, ну, от стопу не мають, вони все життя навчаються, в них, ну, оце як гра, так, треба постійно щось читати, постійно виконувати якісь такі інтелектуальні задачі. В школі вони, до речі, можуть погано вчитися, вони можуть бути дуже непосидючими, якщо їм навчання не цікаве. Вони хочуть вивчати тільки те, що їм цікаве. Меркурій – це такий підліток, це в цілому незріла планета, і йому може трошечки бракувати, ну, скажімо так, мотивації. Але це діти дуже балакучі. Вони можуть говорити просто без перестанку, і вони можуть хотіти просто тримати біля себе людину, аби було з ким поговорити. І для таких дітей, якщо ваших дітей Атмакарака Меркурій, дуже важливо мати друзів, щоб вони мали з ким поговорити, так? Їм контакти потрібні, комунікація, курси ораторства, акторства, так, де ставлять красиву мову, так? І треба вчитися дотримуватися свого слова, не кидати слова на вітер. Тобто мова – це їхній колосальний інструмент, так, який може їм бути або на плюс, або в мінус. Тобто через свою мову вони можуть робити собі в житті дуже багато проблем. Також Атмакарака Меркурій, вона дуже часто буває нерішуча в комунікації при першому контакті. Коли треба з кимось познайомитись, підійти до когось, встановити, ну, перший цей такий, знаєте, зоровий контакт, підійти, І активувати розмову. Далі, коли вже вони познайомилися, їм вже легше, треба ще прокачувати собі в цю сторону впевненість в комунікації, так? Тобто, коли їм потрібно налагодити якийсь зв'язок, підходити і це робити, тобто це також одна з таких трошки слабких сторін може бути. Так само навчитися ставити під сумнів все, що вони вивчають. Дуже важливо їм перед тим, як глибоко проникнутися в якусь науку, філософію, в якусь таку течію піти, вивчити, дослідити долю, біографію життя того вчителя, який це знання передає. Чи це вам резонує, чи це вам не резонує. І тоді вже приймати рішення, чи ви хочете йти в це навчання, чи ви не хочете. Так? Що ще? Вони дуже добре, от можна порекомендувати цим людям жити в країнах, де розвинена комунікація, де люди на вулицях спілкуються, в кафе, де друзі ходять один до одного, так, де є якісь такі от місця дружби, комунікації, взаємодії, якісь південні, теплі країни, якісь холодні скандинавські країни, де дуже строго, де все по закону, все так сухо, ну їм там тяжко буде реалізувати оцю атмакараку, так? І також, що ще? Відпочинок собі давати ментальний від інформації, виписувати всі свої думки і руки. Руки – це теж Меркурій. І коли ми розвиваємо дрібну моторику рук, ми щось в'яжемо, плетемо, ліпимо, вишиваємо, так, ми пропрацьовуємо Меркурій. Ми вчимося зосереджуватися на тій дії, яку ми робимо зараз конкретно в даний момент. Тобто це ті основні положення, над якими треба працювати. Основне – це мова. Чиста, красива, гармонійна, без нецензурщини, без критики, без засудження, без зверхності, що я самий розумний, а ви ніхто. Так? Тобто визнавати інтелектуальні досягнення інших людей, що інші люди теж розумні, вони чогось варті в тому житті, ставитись до них з повагою, і тоді ці люди, вони вас будуть в житті так само просувати. Це в нас була Атмакарака Меркурій. Якщо ви впізнали себе, своїх дітей, родичів, знайомих, проаналізували гороскопи, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відчуваєте, що вам відгукується, і я з радістю почитаю. Всього доброго!